Ну, сейчас вытащим.
Собаку, дедушка, йди витягни собаку. Дуже хоче поставити.
Я тебя...
Ну, хочеш собачку поставити.
Дед, куда ты идешь?
Помощники всі з нами.
Дивись, бабушка, дивись, раз, два.
О, вже відкрутив.
Її покрасить і кудись поставити можна.
Молодець.
Либо туда, ні, туда ні.
Ну, доположи.
Вот ту- туда вот. Бабушка,
Може не витащить собаку.
дед, сюда вот її можна так.
Я включишь там свет?
Сьогодні в садочку виходний. А Нікіта... Нікіта, тобі в школу... А, це тебе ж це... Як?
тринадцять двадцять.
Я забула, як це. Онлайн.
Дед, я сюда ручку прикреплю.
Тут убрали все. Попідсипали. <clears throat> Щось не сходить в мене нічого. Дивилась десь тут, де-не-де часничок вилазить. До...
О, дед, дивись, отак вона.
А щось цибулі. Може, і цибуля вилізе. Позатопкували, да позатопкували. Прийдеться ще пересадити нові. Ну то що?
Дед, давай отак вот ручку сюда вот.
Пересажу.
Ну, давай, Никит.
Покажи собаку. Нікі... Данечка, де ставить собачку? Командуй.
Что?
Тут, наверное, де ти стоїш.
Дед! Дед звонит.
Боже, яка благодать. На дворі можна повісити все.
Дед, це тобі дзвонить?
Полотенце собі сохну, чистенько, пилючки немає.
Дед тебе звонит. Там. Хтось звонить, не знаю.
А ну да.
Біжи, принеси телефон.
Та йому треба розуватися довго.
А де він?
Ну, от так уже. Тут поприбирали чистенько. Тільки треба буде щось робити. Тут забетоніровано.
На.
Тут треба буде чим засипати. У нас робота кипить. Віталік реже дрова, а я готую дітям їсти. Ходоги буду зараз робити. У нас водичка холодна, але виход у нас є. І я роблю ось такі гріночки. Пліточка хороша у мене є, я забрала. Бачите, яка яйця. Так, я виключаю. Варяться. Будуть такі бутрики з яєчком, з майонезом і трошки чесничок. Я отак піджарую сосисочку. І зараз трошки майонезу у ту булочку. Чуть-чуть майонезу і кетчупу. І в мене вже розогріта духовка. Духовка розогріта. І зараз буде дітям їда.
Коли тут один палки тут.
Смакота готова. А, сухенькі є.
А, вот тут все, вот сюди.
Уже два з'їли.
Це все кудись загребемо, а потім туди потім положимо.
Ти вже такий хазяїн. Не робилися.
Потім будемо це мопеди, потім, потім, ну, літом мопеди сюди вивеземо.
Нікітка трохи повозив мусор з дідом.
Велосипеди, все, ладно.
Боже, от вже розсудительний. Ну як у вас пікнік?
Де?
Класно, як, як мужиков.
Де?
Ну що вообще, боже.
Даня сказав так.
Дед, це для тебе, все для мене.
Хорошо.
Красота. М-м-м. Смачного вам, хлопчики.
Дякую.
М? Дед.
Да.
Дивись, тут раніше це окно було відкрите, там туди кудись стяли.
Ага.
Бабушка закрила, що не стять.
М-м. Не сідай на холодне, я тобі постелю.
А що?
Угу.
А я дивив, на пічку. Да.
А ти на чому? А, Ілля.
О. Получається?
Да.
В мене ні.
Старшенький хлопчик наш вийшов, рубає дрова, як гарно виходить.
Так, вже сонце піднімає.
Таку руку гляді, щоб
Ні, це не буду. Не везучий.
там вузенька дуже. О, на розпалку буде.
Так бабушка вже вечір.
Уже не, ще не вечір, день.
А?
Да, да ще даже, й- да, час дня. А чого ти
Бабушка, що там тогда місяць, я його бачу? Вон.
чогось місяць вийшов? То він улибається вам, посміхається, каже, боже, які хазяйські хлопчики. <laughs> Сама усмішно стало.
Та й ріже, та й там ріже, та й, та й рубає, да.
Оп.
Дед, мені щось невозможно лізать. Лучше б мені якусь
Та що?
Пробуй.
маленьку.
Да не я цього порубаю того.
Подожди, хай ще трошки захочеться.
Ну, то ще там одненька до досочка дві.
Оця?
Да.
На.
Ой, що воно впало?
Ну, впало воно ж тонке.
Бабушка, что ты опять снимаешь?
О. Один риже, другий рубає, а третій стоїть, байдикує.
Я, я контролюю.
Я у деда роботу забрав.
Контролюю.
Да, вже дід зараз буде рубати бистренько, дід раз-раз і все, ми поносимо.
Я зараз буду оці товсті рубати, бо їх я не можу.
А я...
Да.
Дед буде лучше рубать мені.
Ну, це таке на розпалочку, ну, вообще тут тихенько буде, да.
Конечно, сухеньке, сосна.
Дивись.
Воно грубо є, то вони всякі дрова пойдуть.
Раз і готово. Конечно.
Що вже там ще одне?
Їдемо заробляти гроші.
Що він йде?
<laughs> Метеорит наш ганяє. Он ще один. Поприбирали, поубирали, все повикидали, повивозили. Красота, да і все. А тут уже зробиться. Пошли, ме- метеорит, пограли. Ігор, ти на хазяйстві? Хорошо. Все, йди їж. Дядько сів за руль. Що ти ржеш? Йому смішно, що дядько за руль сів. Ти капець, забрав у діда машину, да? Не йди туди, Данечка, Нікіта, дуже пилюка. Дуже пиль. Пилюка! Хлопці поработали і наторгували тисяч. Мамі буде подарок на восьме березня, витяжка. Всі довольні є. По шість, по шість гривень дав нам за метал.
Уже килограмм.
По шість гривень за кілограм.
А, да.
Ну що, хлопчики, по морозиво, да?
Да.
Захотіли морозиво. Молодці. Поработали, можна і морозиво з'їсти. Тільки не так будете кусати, щоб бігом так ковтати, а кусь і трошки хай гріється в ротику. Пробка, ну як не повезло. Заїхали до Іри на роботу. П'ять часов якраз. Да, зараз в А Т Б. Каву купимо. Хлібчики, морозиво і все. Ігору завеземо за роботу, да? Побачимо, що там.